Скажи, в ТикТоке сейчас будет.
Друзі, привіт! З вами текстильна група Kawlatex.
В ТикТоке уже.
І зараз вашій увазі ми презентуємо 20-й мішечок кофт флісових під кодом 252 за зниженою ціною зі знижкою $24. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить лише
Не, мало там.
$2,3. Вага мішка стандартна для даної позиції 20 кг, вартість мішечка лише
Конечно, один с баранами. Я, конечно, вас Да. Ну.
$46. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення.
Сколько стоит?
Мінімальне замовлення – один мішок вагою 20 кг. Ціна по актуальному курсу валют на сьогоднішній день становить лише 1803 гривні. Хто ще не встиг собі придбати хороші мішечки, переглядайте огляд, робіть замовлення. Замовлення також приймаються мішечки без відеоогляду, запечатаних, не розпакованих. Філа.
<laughs>
Зустрічаються фірмові модельки відомих брендів. Підписуйтеся, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Наразі вже представляємо вашій увазі 20-й мішечок всіх розмірів.
И к нам тоже заманилось. Ну, уже хоть что-то начинает появляться. Да, родной. Ничего, брат.
Лот номер 20.
Да?
Кофти флісові, міксовані
Всё, брат. Меня, смотри, меня просто главное до 12, где-то я там после 12 уже буду выезжать домой.
всіх розмірів. Ціна за 1 кг становить лише $2,3. Вага мішка стандартна для даної позиції
Не, брат, меня как раз меня с Шариком встретиться как раз. Хорошо, брат, давай, хорошей дороги.
20 кг мішечок. Вартість мішка по актуальному курсу валют на сьогоднішній день становить 1803 гривні.
Давай, я на связи, если что, пиши.
Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами та робіть замовлення.
Ага.
Мінімальне замовлення – один мішечок вагою 20
Хорошо, брат. Код скинь, пожалуйста.
кілограмів. В даній позиції присутні всі розміри.
А что, не знаю, там что покачать. А?
Лот номер 20, кофти флісові всіх розмірів.
Нет. Кстати, был очень жирный, мы только последний раз взяли, блядь. Барашка домашняя была, блядь.
Ціна за 1 кг становить лише 2,3 долари.
Пахло, понял, блядь, именно бараны, когда пахло, только когда холодный баран пахнет.
Вага мішка стандартна для даної позиції
Я весь Новую почту кормил, блядь. Увидели одни лохматины, говорят, блядь, мне жалко стало пацаны, правильно?
20 кг, вартість мішечка
Ну, поставил тарелку, они собрали тарелку, блядь. Ну, давай.
1803 гривні. Хто бажає придбати, пишіть повідомлення, телефонуйте, не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex.
У тебя еще сосиска, мне не хочу. Ну, только большая сосиска. А?
Лучше бы мусор
Реалізуємо вже сортований секонд хенд оптом по позиціям.
Отвечаю, подарок. <laughs> А что за коричневый пятно кстати, было? Не, Хамид еще с тобой. Обосрался. <laughs> Это себе.
Друзі, зараз представлений мішечок під номером 20, кофти флісові за зниженою ціною зі знижкою $24.
Нет. Нарезано нормально.
Хто бажає придбати, пишіть повідомлення, телефонуйте. Номер телефону для замовлення вказаний у нас в шапці профіля.
Все алпака все есть. Вот это Юля Замир есть какой-то мешок, да, держит? И то. Все.
Повторюємо, що зараз представлений вже 20-й мішечок кофт флісових під кодом 252.
Все почта оформлена. Вот это хороший мешок.
Для замовлення пишіть повідомлення, телефонуйте, не втрачайте можливість на вигідну покупку.
Да, брат.
Зустрічаються фірмові моделі Columbia, The North Face.
Да, только нема интернета.
Ось утеплена.
Только интернета нема. Нет, звонить нормально, я уже всем звонил, но интернета нет. Да, вот я с тобой сейчас разговариваю. А, ты по WhatsApp?
Обласна військова адміністрація. Увага!
Это, кстати, тебе только звоню, не могу дозвониться.
Повітряна тривога, Дніпропетровська область.
Ира звонила, Хамиду звонил, Иману звонил.
Негайно прямуйте до найближчого укриття.
Всем звонил, всем общался. А потом тебе, смотрю, тебе перезвонил, не смог дозвониться.
З вами була текстильна група Кавлатекс.
А может, ты где находишься сейчас, может, еще сеть нет.
Все буде Україна!